Мир вам! Останнім часом все частіше зустрічається інформація про всесвітні змови, спрямовані проти нас. Згідно з цими теоріями, злі та впливові люди намагаються встановити світове панування, управляти кожним, знижувати чисельність населення, знищувати країни. Подібними теоріями захоплені багато хто, і християни не є винятком. То як же нам до цього ставитися? Різновидів теорій змов багато. Мабуть, найпоширеніше – теорія масонської змови, теорія юдео-масонської змови, так звана всесвітня жидомасонська змова. Є також теорії змов виробників, комп'ютерна, нафтовиків, арабська та інше. В теорії змов фігурує таємний світовий уряд, який, за твердженням прибічників цих теорій, здійснює контроль над розвитком основних подій у світі на шляху до нового світового порядку. Це різні реальні чи вигадані структури – ООН, Велика Вісімка, G20, Комітет 300, Ілюмінати та інші. Однією з цілей таємного світового уряду нібито є створення золотого мільярда з тих, хто живе. Решта населення планомірно знищується за допомогою алкоголю, тютюнопаління, наркотиків, революцій, епідемій. Аналізуючи ідеї так званих всесвітніх змов, можна виділити те, що їх об'єднує. Проти нас, хороших, поєдналися впливові злі люди, які мають свою структуру скрізь. Вони придумали хитромудрий план, як нам шкодити та поступово знищувати нас, і цей план успішно реалізують. Більшість високопосадовців є маріонетками змови проти нас і втілюють її. Змовники впливають на багато значних історичних подій, будь то державні перевороти, революції, вбивства знаменитих і впливових діячів та інше. Це визначає розвиток як окремих держав, так і хід світової історії в цілому. Нас нібито тримають у невіданні, але нам життєво необхідно знати правду про змову і попереджувати про це інших.
Є те, що поєднує християн, і те, що поєднує інших. Перших – визнання панування Ісуса та життя для Його слави. Других – керівництво думкою своєю або інших людей. Чим нижчі моральні якості людини, тим вона більш егоїстична і не схильна підкорятися будь-кому чи будь-чому. Кожен егоїст свавільний, і такі між собою конфліктують особливо сильно, не бажаючи поступатися. Адже в кожного з них виявляться свої погляди, і кожен буде гребти під себе, маніпулюючи для підпорядкування собі, а не загальним цілям. Навіть церкви не уникають розбратів через розбіжності. Тим більше впливові безбожники не досягнуть потрібної єдності для управління світом. У питанні світових змов є цікава деталь. З одного боку, люди виявляють зацікавленість до цієї теми, обговорюють, читають, діляться з іншими інформацією, а з іншого боку, політики та державні діячі оминають це питання, ніяк не коментують його. І це дивно, але зрозуміло. Адже з одного боку політики не можуть підтвердити такі змови, інакше це хоч хтось із них зробив би на офіційному рівні, хоча би з міркувань власного піару. А з іншого боку, їм вигідно, щоб за їхню чи бездіяльність, чи промахи, чи зловживання звинувачували не їх, а якихось змовників, яких не притягнути до відповідальності. Тактика досить стара та успішна – перевести стрілки на інших і цим намагатися зняти з себе відповідальність. Гріхопадіння Адама та Єви спричинило згубні наслідки, у тому числі й у мисленні. Замість визнання особистого гріха вони почали шукати винних. Адам звинуватив Бога і Єву, сказавши: «Жінка, що дав ти її, вона». Дружина, у свою чергу, звинуватила в тому, що сталося, змія. Досі спотворене гріхом мислення шукає крайніх. Спотворене гріхом мислення шукає крайніх. Замість того, щоб, як закликає Писання, досліджувати своє серце, каятися і виправлятися, знаходяться винні у всіх наших бідах. Наприклад, ми протягом усієї історії були добрими, але навколишні країни сплять і бачать, як би нас знищити, тому і живемо погано, доводиться виживати. Знайомо? Подібне мислення далеке від чесного, об'єктивного та християнського. Навіть якщо припустити, що якась світова змова проти нас і існує, Біблія закликає не шукати винних, але стежити за собою, адже кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Пам'ятаю одну мою дискусію зі священником. Після того, як я згадав, що беззаконня окремих священнослужителів відвертають людей від Бога, священник заперечив, що це не гріх церкви, а гріх проти церкви. Звучить духовно, але таке мислення виключає покаяння церкви у своїх беззаконнях. Писання вчить на прикладі Даниїла, який, будучи праведним, у молитві ототожнював себе з усім беззаконним народом і каявся перед Богом, ніби він сам у цьому брав участь. Ми погрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов твоїх, і не прислухалися ми до твоїх рабів-пророків, і не слухалися голосу Господа, нашого Бога, щоб ходити законами Його. Коли апостол Павло викрив Коринфську церкву в перелюбі однієї людини, каятися треба було всій церкві. Знаєте, де найпоширеніші теорії змов? Найчастіше це країни з найхиткішою економікою та високим рівнем корупції. Подібне навштовхує на думку, що такі ідеї вигідні тим, хто насправді винен у тяжкій ситуації в країні, щоб відвести від себе звинувачення. Це може бути грою на гріховній схильності шукати винних десь там, а не каятися і змінюватися самим. Ще, як ви думаєте, де найбільше поширюється філософствування, що американський долар нічим не підкріплений, адже він як папірці, цінність яких підтримується штучно, точніше, за рахунок паразитування на всіх нас, і що скоро долар впаде і перетвориться на ніщо?
Над цим найбільше міркують у країнах, валюта яких і є найнестабільнішою, тобто де висока інфляція. Тим не менш, жителі тих країн продовжують десятиліттями чекати, що ось-ось долар впаде, але при цьому готові заради володіння цим доларом йти на все. Також народ України міг помітити, що ті, хто десятиліттями лякав нас нападом НАТО, самі на нас напали. І зараз країни Заходу, якими нас лякали, нам допомагають. А на окупованих, так би мовити, захисниками територіях розмістили військові бази, але, знову ж таки, не НАТО. Є й інші небезпеки мислення про теорії змов. Найчастіше у цих теоріях фігурує змова євреїв проти нас. Для нехристиян такі звинувачення можуть бути природними, у тому числі з використанням таких образливих виразів, як жидомасони. Але горе християнам, якщо вони беруть участь у подібному, знаючи, що Бог благословляє тих, хто благословляє його обраний народ, а тих, хто його злословить, проклинає. Відомий факт фабрикації на рубежі 19-20 століть фальшивки, яка звинувачувала євреїв у планах світового панування, протоколів сіонських мудреців. Цікаво, що й досі такими вигаданими фактами традиційно керуються прихильники неонацизму. Дивно, що теорії змов можуть передавати впливові і, на перший погляд, досить серйозні люди, не переймаючись перевіркою цієї інформації. Так, широко відомий план Даллеса, що включає дії США проти СРСР. Згідно з ними, велося приховане розкладання населення СРСР. Метою цього плану нібито було знищення СРСР методами пропаганди, втрата традицій, моральних цінностей, моральне розкладання. Текст, що приписується Даллесу, зараз сказали б фейк, вперше з'явився в російській пресі на початку 1990-х років і є добіркою фрагментів роману Іванова «Вічний зов» у редакції 1981 року.
Для балансу варто звернути увагу на процеси глобалізації у світі. Це об'єктивні процеси історичного розвитку людської цивілізації. Вони спонукають багатьох політиків говорити про світовий уряд для координації та управління цими процесами. Однак, навряд чи егоїстичному і морально деградованому людству це вдасться. Але є той, який це зробить. Біблія говорить про Антихриста, який з'явиться перед другим пришестям Господа і підкорить увесь світ. Події останнього часу готують цей ґрунт, і Господь допустить це, щоб випробувати мешканців землі. У Писанні є умовні, а є й безумовні пророцтва. Безумовні передбачають, що визначені Богом події відбудуться попри все. Це передвизначення Боже, якому безглуздо протистояти. Тому наше завдання не в тому, щоб запобігти цим подіям, але давати їм біблійну оцінку і не брати участь у беззаконнях, зберігши вірність Господу. Зверніть увагу на передбачення тих, хто активно протистояв вакцинації. Вони досить детально розписували, як світовий уряд через масову вакцинацію та обмеження підпорядкує собі світ, поступово позбавивши нас прав. Згадаємо, що вакцини нібито містять мікрочіпи, які використовуються для відслідковування людей, що вакцини мовби можуть змінити людську ДНК, передбачення масової смертності від вакцин, отримання контролю над людьми та інше. На жаль, після того, як ці, так би мовити, пророцтва явно не виправдалися, войовничі борці не тільки не визнали своїх помилок, але одразу переключилися на інші надумані об'єкти боротьби, присвячуючи цьому інформуванню себе і вводячи в оману інших. То чи є прагнення створити світові змови? Безперечно, є. Але, як бачимо, навіть олігархи однієї країни не спроможні між собою домовитися. Також це стосується президентів окремих країн, які, здавалося б, знаходяться в одному таборі, мають спільних ворогів. Їхня згода з якихось питань швидкоплинна і спирається на власні амбіції, які вони схильні називати державними чи національними інтересами.
Та й чи варто нам орієнтуватися на знання, які передбачають протистояння тому, що ми не можемо змінити? Змови були, є і будуть, щоправда, до часу. Але Господь зводить нанівець усі потуги людей зробити те, що Богом не визначено. Чи не варто прийняти позицію Бога замість того, щоб брати участь з людьми цього світу в загальній істерії? Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах перебуває, посміється, владика їх висміє. Як відомо, мислення, що навколо всі проти тебе змовилися, один із проявів параної. Психіатр Михайло Буянов вважає, що існує масонофобія, рід ідеологічного божевілля, для якого характерні різноманітні страхи та крайня підозрілість, як за параної. Проте надати допомогу такому хворому неможливо. Християнське мислення включає усвідомлення, що все в руці Божій. А наше прагнення має бути спрямоване не на пошук винних, а на особисте освячення і на життя у мирі з Богом, із собою та з оточуючими. Все в руці Божій. Наше прагнення має бути спрямоване не на пошук винних, а на особисте освячення і на життя у мирі з Богом, із собою та з оточуючими. Це прагнення призводить до зміщення страху перед людьми керівництвом Божою любов'ю. Амінь.